Патріарша проща до чудотворної ікони Матері Божої у Крилосі відбулася 6-7 серпня. Пішки у Галицький район рушили і 200 калушан. Найбільш відчайдушні йшли босоніж.
Проща у Крилосі відбувається вже не вперше і не вперше участь там беруть калушани. Цього року представництво із Калуша і Калуського району було чи не найбільш чисельним. Серед організаторів, зокрема, і Спілка католицької молоді та Українська молодь Христові, а також громадські організації «Молодий рух» та «Дар». За кілька годин 200 прочан із Калущини дісталися до Крилоса. Вік прочан від 10 до 60 років.
Вийшло з Калуша прочан, паломників близько 140, але по дорозі ще до нас доєднувалися прочани. З погодою нам дуже повезло. Як пригадуєте, взагалі сонце не пекло, дощ не падав, тобто було дуже добре йти. Під час прощі ми кожен молився за свої намірення, також за намірення України, щоб нарешті настав мир. Фізично важко не було, це є 29 кілометрів, це є, як на мене, досить мала дистанція. Плюс не було підйомів, тобто змучитись там не було від чого. Також у нас був організований бус, який віз наші речі. Ми лише несли те, що нам необхідно. І те, що нам допомагало в дорозі, це спільна молитва і підтримка один одного. Бо бувало, що так, в когось мозолі, в когось капці натерло, в когось капці порвалися, комусь треба було допомогти нести рюкзак. Але ми так спільно, злагоджено один одному допомагало, що це справді показувало єдність, зокрема і Калуської громади, але я думаю, що це як єдність цілого народу.
Кожен із прочан рушив до Крилоса із окремим наміренням, і особистим, і загальним.
Так і кожен українець, я прагну миру на своїй батьківщині, прагну того, щоб наша батьківщина розвивалася так, як ми справді того заслуговуємо. Тобто, я думаю, що людина мала якісь певні свої намірення щодо здоров'я свого, щодо здоров'я ближніх, щодо радості в сім'ї, щастя сімейного, як такого. І я більш ніж впевнений, що кожен прочанин, кожен паломник, який йшов цьогоріч до Крилоса, він також приєднував саме мир на нашій батьківщині. Також те, щоб люди почали менше грішити, менше абортів було, зменшення різних збочень, щоб більше було навернення людей. Також цьогоріч йшли декілька людей босими, тобто, відповідно, вони постановили собі таку покуту і таке намірення. Я також цьогоріч попробував пройтися босим, чесно скажу, до Крилоса я не дійшов, бо це було трохи важко, але, звичайно, що молитва, підтримка побратимів. І Божа сила допомагала якраз хоча б частинку в якомусь певному наміренні, який собі постановив, вона все ж таки допомогла мені дійти.
До Крилоса дійшли близько 16:00 6 серпня. Після реєстрації приступили до сповіді. Сповідали у Крилосі одночасно більш ніж півсотні священиків.
Вечором там були молебні, а також було винесення чудотворної галицької ікони, до якої кожен із прочан міг прикластися. І також, як ви знаєте, це є рік Божого милосердя. Кожен прочанин, який приступив до сповіді, також приклався до святої ікони, попросивши кожен для себе, тобто кого які були намірення, а також заступництва Діви Марії, мав змогу пройти через двері милосердя. Як ви знаєте, зараз рік милосердя, тому дуже багато є в храмах саме оцих дверей милосердя. Двері милосердя в Крилосі – це є вхід в храм безпосередньо у цьому святому місці.
Цього року паломники відзначили надзвичайно велику кількість молодих прочан. Крім того, була добре організована логістика та ситне харчування від благодійної організації «Карітас». У Крилосі залишилися на ночівлю, адже кульмінаційний момент – служба Божа за участі патріарха Святослава відбулася уже у неділю 7 серпня.
Патріарх Святослав під час проповіді наголосив на одній із притч про двох сліпців, яких оздоровив наш Господь. І, відповідно, він наголошував, щоб кожен з нас мав відкрите і щире серце, міг бачити ті знаки Божого милосердя, які Господь нам посилає кожен день, щоб ми не були байдужі одне до одного, а кожного дня творили милосердя і собі збирали скарби не земні, а небесні.
Наступного року проща відбудеться знову, і калушани закликають доєднуватися всіх охочих до цієї почесної і духовно цінної місії.